Ну, на сьогоднішній день він буде використовуватися як майданчик для літніх таборів, я думаю. Не лише для військових ліцеїв, а для інших навчальних закладів. От це на сьогоднішній день. Я думаю, що буде збільшуватися цей контингент, який буде бажати навчатися від залежності від того, скільки бажаючих буде, то може бути він і запущений. Але це будемо бачити ближче до літа, я думаю.
А літні табори — це для яких закладів? Я не знаю.
Для всіх закладів області. Наприклад, що ПТУ. Є школи в нас, є, ну, центри патріотичного виховання. Можна там по 2 тижні робити, наприклад, виїзди. І там будуть приймати участь збірні такі групи. Ну, є ці всі можливості. Ця концепція військово-патріотичного виховання, вона має певний драфт. Вона зараз допрацьовується, і після того там буде також викремлена роль конкретно цього ліцею, який знаходиться в Градизькому.